Вітаю, то що? Референдум. Ви на каналі Дани Ярової. Зараз будемо говорити, що зараз відбувається. Так, ви мене бачите, чуєте, щось я не можу зрозуміти, бачите, чуєте, вже побачила. Що відбулося? Нарешті вийшов президент і озвучив нам ті 20 пунктів, які передбачені тим мирним договором, про який вони обговорювали з Росією. Але, вибачте, ну як на мене, це не мирний договір, це план капітуляції в тому вигляді, в якому він є. Так що там у нас в мирному договорі? Так, збираємося, шановні, пишіть там щось в коментарях, бо я вас не бачу. Значить, перше, суверенітет України буде перепідтверджено. Що перепідтверджено? У нас суверенітет закріплено в Конституції. Міцні гарантії безпеки для України. Небо голубе, не про що. Чисельність ЗСУ залишатиметься на рівні 800 тисяч у мирний час. Ну, слава Богу. США, НАТО та європейські держави підписанти нададуть Україні гарантії безпеки, які віддзеркалюватимуть статтю 5. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України у всіх необхідних законах та всіх необхідних документаціях про ратифікацію. Україна стане членом ЄС у певний конкретно визначений час, а також Україна отримає короткостроковий привілейований доступ до ринку Європи. Затвердження міцного пакету глобального розвитку для України. Після укладення угоди Україна пришвидшить процес укладення угоди про вільну торгівлю із США. Україна підтверджує, що вона залишатиметься без'ядерною державою чомусь. Проведення виборів в Україні в якомога швидший після підписання угоди. Запорізька атомна електростанція буде експлуатуватися спільно трьома країнами – Україна, США, Росія. Зеленський пояснив, що цей пункт залишатиметься одним з найбільш проблемних. Україна хоче ділити контроль над ЗАЕС лише із США. У Вашингтоні ж наполягають, що треба розділити його на трьох. Російська Федерація має вивести свої війська з Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської, Харківської областей для набрання чинності угоди. Одним із варіантів є те, що Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська в областях лінія розташування військ на дату угоди є де-факто визнаною лінією зіткнення. Але обговорюється також, є варіант потенційної вільної економічної зони на території Донбасу. Також угода передбачає безперешкодне використання України Чорного моря та Дніпра. Тепер питання. Дивіться, у мене величезне, окей, суспільство обговорює зараз ці всі там пункти і буде обговорюватиме, але виходить президент і говорить про те, що необхідно провести референдум з цього приводу, тобто референдум, який має погодити чи не погодити ці пункти угоди. Ну, тобто, дивіться, коли Пан Зеленський скорочував перед повномасштабним вторгненням, скорочував чисельність армії, він чомусь у народу не питав. Це було нецікаво. Коли Зеленський розміновували Чонгари, відкривали пункти пропуску буквально за 2-3 дні до повномасштабного вторгнення, розміновували території і відводили війська від Чорнобильської зони, там, де зайшли і зразу попали під Київ через Бучу. А коли просто південь України пройшли просто сквозняком, тоді нас не питали. Коли згортали ракетні програми, нас також не питали. Коли він літав в Оман і про щось домовлявся з Російською Федерацією, нас також про це не питали. А коли вони створили, по суті, ОПГ на чолі з Міндічем, нас також про це не питали. Коли вони крали кошти, вони нас не питали про це. Після того, як це вже все, вибачте, на хуй вертілі, після цього всю відповідальність зараз президент хоче розмазати по народу і винести це рішення на обговорення і на що? На затвердження, тобто що ми маємо зробити? Підтвердити, поставити свій підпис під тим, що ми відмовимось від території України, ми погодимось на ще раз перепідтвердимо суверенітет України. Суверенітет України лишається і був, і є, і його не треба перепідтверджувати. Чому пан Зеленський, дивіться, поки вони це все створили і довели вже ситуацію до тої точки, коли у України по великому рахунку не якихось варіантів на маневри не лишається, і зараз це виносять на референдум, це просто ганебно, якщо чесно. Тобто, якщо ви несли відповідальність і кричали, що я і мої 5 менеджерів вирішать всі проблеми країни, то приймайте рішення і несіть за них відповідальність після того, як закінчиться війна. Окрім того, що не менш важливо, президент сказав, що військовий стан буде зберігатись, буде референдум, будуть вибори президента, і це може бути одномоментно, яким чином, чесно, не розумію. А далі він говорить про те, що військовий стан ще буде якийсь час після підписання мирного договору, його ратифікації, референдуму, а буде або там 3, або 6 місяців. Під час цього буде проведено підготовка до виборів в Верховну Раду і в органи місцевого самоврядування. А тепер дивіться, безліч військових, які хотіли б, наприклад, прийняти участь у виборах до місцевих громад і у виборах у Верховну Раду, просто не будуть мати на це можливість, тому що Демобілізація буде не моментально після підписання, буде ще військовий стан, тобто вони просто будуть без права йти на вибори. Тобто в них це право конституційне забирають, тому що війна, тому що військовий стан, тому що вони у війську, тому вони не можуть балотуватись ні в органи місцевого самоврядування, ні в Верховну Раду. Зручно, дуже зручно, просто прекрасно, але ми у людей, у військових, забираємо можливість взагалі реалізувати своє конституційне право бути обраним на виборах у Верховну Раду і в органи місцевого самоврядування. Чому вибори зразу не президента і не Верховної Ради? Чому військовий стан продовжиться після ратифікації мирного договору? Чому ми маємо вирішувати питання, підписувати чи не підписувати? Ну, тобто нас, вибачте, колективний Захід, але перегибають через коліно, заставляють чи нас підписати якийсь мирний договір. Але чому? А давайте розбиратись, чому. Тому що, може, у наших західних партнерів є компромат на вище політичне керівництво нашої країни, і ми сіли за стіл перемовин в саме невигідний для себе момент, і ми за цим столом переговорів дійсно не маємо зараз карт, тому що у наших союзників є компромат, і це питання вже виторговування особистих гарантій безпеки вищому політичному керівництву країни. То чому наробили вони, а ми маємо вирішувати і підписувати під тим, що невідомо, де ляже лінія фронту, невідомо, які області відваляться від України, невідомо, хто буде контролювати атомну електростанцію. Взагалі нічого не відомо. Окрім того, хотіла б вам підкреслити, що у нас був референдум, якщо ви пам'ятаєте, в 2020 році, я спеціально про це зараз згадаю, і я вам зараз зачитаю, які були там питання. Ви, напевно, вже забули. Перше питання. Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих розмірах? А прекрасне питання, да, в розрізі того, в розрізі справи Міндіча, в розрізі того, що крали на найвищому рівні, просто, просто прекрасніше питання. Далі, ви підтримуєте, чи підтримуєте ви створення на Донбасі вільної економічної зони? Це також було в референдумі. Далі, чи потрібно скоротити кількість народних депутатів до 300? Ну, окей, проголосували, що потрібно і що, де реалізація цього референдуму? Чи підтримуєте ви легалізацію канабісу в медичних цілях?
І чи потрібно Україні на міжнародному рівні порушити питання про використання гарантій безпеки, визначених Будапештським меморандумом? Ну окей, проголосували. Далі що? Які після цього були дії зі сторони держави, окрім того, що створилась ОПГ на найвищому рівні і крали кошти? Да ніяких. Чому зараз йде оце, і що саме мені цікаво в цьому контексті, спочатку референдум і спочатку підписання, ратифікація мирного договору, а потім вже припинення вогню. Ну ви серйозно? А як ви будете проводити референдум в дії? Ну, яким чином ви реалізуєте оцей проект? Далі вже полізло на владних, провладних телеграм-каналах, полізла інформація наступна. Це ж зараз вони ж будуть розповідати, що ми починаємо говорити своє «ні» не тому, що це неправильно, а тому, що це, знову ж таки, російське ПСО зараз будуть говорити. По суті, це ті пункти, які влаштовують Росію. Давайте по-чесному. Ті 28 пунктів, які росіяни погодили з американцями, по суті, це вони. Окремо йде, от просто, знаєте, дьявол криється в деталях. Пункт 13. Україна та Росія мають впроваджувати освітні програми, що підтримують взаєморозуміння і толерантність, протидіють расизму та упередженням. Для України також прописується імплементація норм ЄС щодо релігійної толерантності і захисту мов меншин. Повертаємось, да? Тобто ми від цього тільки відійшли від взаєморозуміння і толерантності з Росією. Зараз ми маємо до цього повернутись. В Україні мають впроваджуватись освітні програми і мови нацменшин. Давайте повернемося знову до російської мови як державної. От тільки цього нам не вистачає. Да, по суті, це, вибачте, ну це хотілки Росії. І тут нічого іншого немає. І нас переконують, що це класні умови. До речі, я ж писала про це, що президент сказав, що це достойні умови. Повернувся Умєров з достойними умовами для України. Якщо хтось вважає це достойними умовами для України, ну... Господи, в чаті одні ФСБшні криси, Ярова збирає агентуру Рашки, зрозуміло. Ну, звісно, ну, Ярова взагалі агентура Рашки, що вам не зрозуміло, Валентина. Це у нас товариші прийшли з всяких служб. До речі, сьогодні Перейдемо до нашої внутрішньої цієї кухні. Мене це, чесно кажучи, все тригерить просто страшенно, тому що коли для тебе війна вже 12 років, і тобі починають оце зараз сову на глобус натягувати і будь-яким чином відволікати від процесу корупційного, хто вже пам'ятає про пана Міндіча, хто пам'ятає про сплівки НАБУ, хто взагалі поніс відповідальність, де підозри двом міністрам, де підозри тому ж Єрмаку, які були, чи були питання до Умєрова, ну тобто де це все? Сьогодні, до речі, перейдемо до наших внутрішніх баранів. Сьогодні Шабунін написав, що Генеральна прокуратура відмовилась відкривати кримінальну справу по факту злиття фотографій ДБР в анонімні, навіть не в анонімні телеграм-канали, в телеграм-канали. Тому у нас правоохоронні органи роблять що завгодно. До речі, у мене вчора була дуже цікава розмова з одним із представників однієї з служб і сказали, що зараз повний штиль в роботі всіх служб і займаються єдиним, збирають компромат на тих, хто може піти на вибори. От наривають що завгодно, що завгодно, поставлена задача нарити що завгодно. Тому не дивуйтесь, якщо щось понесеться знову по телеграм-каналам, на всіх, хто має якісь перспективи піти у владу і планує піти у владу. І це ми будемо спостерігати. І розумієте, що саме страшне в цій ситуації? Таке враження, що вони знають вже, як провести ці вибори, вони розуміють, як зробити так, щоб Зеленський зайшов на другий термін, і їх взагалі, тобто вони відчувають свою безкарність на всіх рівнях. І на рівні президента, і на рівні виконавчої влади, яка нам розповідає, що світла у нас буде більше. От уже скільки розповідаю, стільки світла немає. І на рівні правоохоронної системи, бо єдине, що я скажу, що єдине, чим займаються зараз всі правоохоронні системи, це наривають компромат на тих, хто планує йти кудись у владу. Окрім того, знову ж таки, вибачте, ви позбавляєте військових права і можливості балотуватись на виборах, якщо ви тільки після підписання ратифікації мирного договору ще продовжите військовий стан, вони не повернуться, не будуть мати можливості піти у владу. А хто тоді піде? Знову Мар'яна Безугла з Колею Котлетою? Ну хто тоді піде у владу? Величезна довіра по всім опитуванням – це перше до військових, друге – це до волонтерів, а далі вже там по списку. То ви, ну, на волонтерів накопають компромат, а військовим не дадуть право балотуватися. От це вони планують зробити. І я так розумію, що вони вже знають, яким чином провести ці вибори. Питання в іншому, чи признає їх цивілізований світ і демократичне суспільство, чи не признає. От цьому питання.
Ось такі новини на зараз. Чесно, страшно спостерігати і страшно, чим це все закінчиться. Не бачу ваших запитання, окрім того, що нагнали ботів. Тому потужний диктатор. Ну да, ми вже десь в диктатурі, не можу з вами не погодитись. І ще раз кажу, що в мене враження, що вони вже знають, як реалізувати той сценарій, які вони собі запланували, які вони збираються реалізовувати. Побачимо, що з цього всього вийде. Залишайтесь на каналі. Ввечері обіцяю вам цікавого гостя. До зустрічі!